Здравствуйте, шановні студенти! Мене звуть Стрелець Володимир Васильович. Я викладач, доцент Сумського державного університету. Ви розпочинаєте вивчення важного у вашій професійній діяльності курсу «Деталі машин». Метою цієї дисципліни є вивчення конструктивних особливостей і принципів надійної роботи типових деталей та вузлів машин, опанування основами і логікою проєктування машинобудівних виробів, придбання навичок творчого підходу до розв'язання технічних задач. Курс деталі машин базується на знаннях таких дисциплін: інженерна та комп'ютерна графіка, теоретична механіка, опір матеріалів та матеріалознавство. Курс розподілений на п'ять розділів: основи машинобудівного проєктування, з'єднання деталей машин, механічні передачі обертального руху, деталі та вузли, що забезпечують обертальний рух, курсовий проєкт. Після вивчення даної дисципліни ви повинні, я на це розраховую, знати основні критерії працездатності і розрахунку деталей, принципи і порядок конструювання деталей, вузлів, механізмів. І вміти використовувати на практиці той досвід, що накопичило людство при вирішенні загальнотехнічних проблем і запропонувало вам у нашому курсі деталей машин, розробляти і оформляти графічну та текстову конструкторську документацію, використовувати можливості довідкової та наукової літератури, а також комп'ютерних технологій у технічній сфері. Матеріал дистанційного курсу деталі машин поданий у різних формах, а саме лекціях, тестах, тренажерах, індивідуальних розрахункових завданнях, курсовому проєктуванні. Головною метою під час розробки курсу було викладення матеріалу у стислому і доступному виді.
За якість курсу говорять двадцятирічний досвід викладання і вісім перемог студентів Сумського державного університету на всеукраїнських олімпіадах з дисципліни деталі машин і основи конструювання. У цілому, запропонований вам курс є актуальним і корисним для конструкторських розробок, інженерних розрахунків, практичної експлуатації та творчого пошуку в будь-якій галузі машинобудування. Бажаю вам успіхів в опануванні учбовим матеріалом і пам'ятаємо, що розумна людина постійно усвідомлює свою неосвіченість і удосконалює свої знання. Щастить вам!